Всіх кусь. Я вже стільки разів відкладав прогулянку в десять тисяч кроків, і тут вирішив, що мене більше нічого не зупинить. Холодіна, вітер, іду десять тисяч кроків. Надів капюшон, затягнув так, що зі стисненого кружечка один ніс терчить. Капюшон з плащівки, в русі шарудить. Нічого не чую, нічого не бачу. Ідеально. І тут мені у вухо щось прилітає, якийсь м'який камінь. Я перш за все образився, коли дивлюсь, голуб у повітрі перекинувся і полетів. Тобто, у мене врізався голуб? Хм, зустрілися дві самотності. Ось у вас колись врізався голуб? Ну, мені просто цікаво, наскільки це часте явище? Як таке могло статися? Він летів, задумався, вже випустив шасі, а тут на смузі перешкода. Носа в капюшоні. Приходжу додому, розповідаю про голуба, розмірковуючи, що взагалі-то голуби можуть бути переносниками будь-якої зарази. І добре, що він мене не подряпав. А син такий: ну чому з тобою завжди трапляється все найцікавіше, коли мене поряд немає? Я уявляю, що голуб прилетів додому і каже дружині: Ларисо, зі мною жах, що було. Ти не повіриш. Я лечу на зелений, а воно преться. Я ледве вижив. Ларисо. Лариса в шоці, та діти такі: Тато, ну чому з тобою завжди трапляється все найцікавіше, коли нас поряд немає? Всіх кусь.